Народне віче і петиція президенту. Односельчани провели мітинг на підтримку поліцейського Сергія Олійника, який застрелив 17-річного підлітка під час карколомної погоні в Києві. Тим часом у правоохоронців викладають немонтоване відео з нагрудного реєстратора копа. Нові подробиці нічного переслідування з кривавим закінченням дивіться далі.
Село Терлівка на Вінниччині. Тут виріс київський поліцейський Сергій Олійник. Більшість його односельчан зібрались у місцевому клубі на віче на його підтримку.
Свобода Сергію Олійнику, бандитам тюрма!
До свого односельця, який під час погоні застрелив 17-річного Михайла Медведєва, підтримують. Кажуть, що 24-річний коп був людиною порядною і іншого варіанту виходу із ситуації він не мав.
Нащо ви їм дали пістолети? Нащо ви їм дали машини? Нащо ви їм дали мигалки? Щоб мажорів сопровождали додому з музикою, з піснями?
За результатом віча терлівці пишуть петицію президенту.
Дитина в запалі виконувала свій обов'язок, <clears throat> свій обов'язок виконувала як службовий обов'язок поліціянта, і в запалі, я думав, це він все зробив.
Фахово розібратися і максимально, скажімо, чесно прийняти рішення щодо цього.
Тим часом у Києві провели слідчий експеримент, результати якого поки що до справи не долучили.
Ми маємо мову, ми маємо справу саме з сліпо-глухонімою юриспруденцією.
Натомість під час чергової прес-конференції адвокат Олійника Микола Єременко приголомшує новими подробицями погоні. У районі метро Святошин хлопці втекли від поліції, але...
Він дійсно тоді пришвидшив швидкість, поки що точно не встановлено, не буду говорити, але у всякому разі більше 185 кілометрів, бо пріуси відстали. І от вони вже їхали за ним, доїхали вже майже до виїзду з міста, а він, виявляється, стояв там їх, чи знизив швидкість. В такому разі, якщо б він хотів втекти, то він вже втік.
Зараз адвокати вимагають від слідства проведення додаткових експертиз, зокрема балістичної. Вони стверджують, що куля Олійника вийшла у 17-річного парубка через спину, деформована. І яким чином вона туди влучила, слідство так і не встановило. Збираються вимагати у слідства висунути проти водія BMW підозру. Наразі ніяких слідчих дій проти нього не проводиться.
Де ще ніяких підозр немає. Ну, сподіваємося, що ми доведемо, що підозру треба винести, і тоді, відповідно, буде проходити досудове слідство.
Тим часом мати поліцейського сумує з родиною застреленого підлітка і сподівається, що його сина все ж виправдають.
Ну, ми надіємося, ми тільки надіємося на те, що мого сина відпустять, тому що він не винен.
Наразі Олійник сидить під вартою. Прокуратура інкримінує йому перевищення службових повноважень і вбивство. Дмитро Святненко, Анна Тітовська, Микола Назаренко та Павло Мяснов, ТСН 1+1.